Добрий день, друзі! Зараз я вам покажу, як ми можемо зробити так, аби просто і швидко скачувати відео з YouTube. Наприклад, інколи ми дивимося потрібні відео, і нам хочеться зберегти ці відео в себе на комп'ютері. Але скачувати, коли ми почнемо шукати, як скачувати з YouTube, нам будуть писати, що треба через якісь сервіси шукати, ссылки. Для багатьох це є тяжко і незрозуміло. Я, в свою чергу, покажу вам дуже простий відеоурок, як швидесенько зробити так, щоб просто одним кліком скачувати відео з YouTube. Знову ж таки, ми звернемося в Firefox, додатки. В пошуку напишемо англійською YouTube. Не забудьмо поставити англійську мову. YouTube. Нажимаємо Enter. Чекаємо, поки завантажить, і вибираємо такий додаток, як One Click YouTube Video Downloader. І нажимаємо Встановити. Чекаємо, поки встановить. У нас в даному випадку просить перезапустити браузер, то ми нажимаємо, перезапускаємо, чекаємо. У нас автоматично запускається знову. І ми вже бачимо, що в нашому розширенні вже є такий додаток, як One Click YouTube Video Downloader. Закриваємо. Тепер обновлюємо YouTube. І бачимо, що у нас з'явилася ось така вкладочка Download. Нажимаємо на неї і вибираємо тут, в принципі, формат MP4 WBM, MP4 FLV, TG, і також вибираємо якість. Нажимаємо, скажімо, наприклад, MP4 720p HD. У нас питається, куди нам завантажити дане відео. Ми завантажуємо його там в будь-яку, скажімо так, папку. Зберігаємо і бачимо, що в нас вже в браузері пішло завантаження. Браузер покаже, що завантажило. Ми відкриваємо це відео. Бачимо, що відео прекрасно працює, повністю скачане. Так що з вами був Serge Pro. З таким простим методом ви зможете користуватися і легко скачувати відео з YouTube. Заходьте на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь.